Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось надзвичайно складне, але критично важливе – про евакуацію цивільного населення із зон бойових дій. Це, знаєте, така система, яка працює на межі можливостей, щоб врятувати тисячі життів. А тепер просто зупиніться на секунду і уявіть, сорок хвилин – це все, що є, аби назавжди покинути дім. Що б взяли з собою? Це, знаєте, зовсім не гіпотетичне питання. Для десятків тисяч людей це сувора реальність, і саме з цього, мабуть, і варто почати, щоб зрозуміти всю ціну і важливість евакуації. Окей, щоб розібратися в усьому масштабі, давайте почнемо з азов. Що ж таке евакуація з офіційної точки зору? І якою вона взагалі буває? Так от, ключове слово тут «організоване». Це не якась там хаотична втеча, ні, це саме продуманий процес. І Кодекс цивільного захисту України тут дуже чіткий. Головна мета – це зберегти найцінніше – людське життя.
І що цікаво, ця система доволі гнучка. Евакуація, наприклад, може бути обов'язковою, це коли уряд приймає рішення за всіх, а може бути частковою, коли, скажімо, в першу чергу вивозять найвразливіших – дітей, людей з інвалідністю, тобто все адаптується під конкретну ситуацію і загрозу.
Добре, але хто ж приймає ці без перебільшення доленосні рішення? Хто за все це відповідає? Насправді, за цим стоїть ціла система, така собі мережа організацій на різних рівнях. Давайте подивимось, як вона влаштована.
Ось ця таблиця, вона все дуже добре показує. Є чітка ієрархія. Якщо загроза національного масштабу – рішення за Кабміном. Якщо регіонального чи місцевого, то відповідно за обласними чи місцевими адміністраціями. Такий підхід, власне, і дозволяє діяти швидко і скоординовано.
Але, знаєте, прийняти рішення – це лише півсправи. Бо на землі, в полях, працює справжня армія рятівників. І це неймовірна синергія. Тут і Нацполіція, і Де Ес Ен Ес, і військові, і, що неймовірно важливо, волонтери та міжнародні організації. Успіх всієї операції, по суті, тримається на тому, наскільки злагоджено вони всі працюють разом.
Гаразд, зі структурами розібрались. А тепер давайте від теорії перейдемо до реальності. Подивимось, що відбувається безпосередньо на місці. Які масштаби цієї роботи? І хто ці люди, ці герої, які щодня ризикують власним життям?
Просто вдумайтесь, понад шістдесят чотири тисячі – це кількість людей, яких вивезли з прифронтових зон лише за перші півроку. Це ж населення цілого міста, міста, яке врятували з-під обстрілів. І ця цифра, на жаль, продовжує рости.
І от коли людей вивезли, куди вони потрапляють? Для цього існують спеціальні транзитні центри. Це, по суті, перша зупинка в безпеці. Місце, де можна отримати медичну допомогу, де можна зареєструватись, та й просто видихнути. Зрозуміти, що найстрашніше позаду. А виконують найскладнішу, найнебезпечнішу роботу справжні герої. Ви точно про них чули. Це групи «Білий Янгол» від поліції і «Фенікс» від Де Ес Ен Ес. По суті, це еліта. Янголи заїжджають просто в пекло бойових дій, щоб вивезти, наприклад, маломобільних людей. А «Фенікс» – це майстри складних рятувальних операцій, вони забезпечують безпеку маршруту. І ось тут ми знову повертаємось до нашого першого питання. У родини з Мирнограда було лише сорок хвилин на збори. Це ж реальна цитата. І вона ідеально показує, що за кожною цією цифрою, за кожною статистикою стоїть справжня людська доля і рішення, яке треба прийняти за лічені хвилини.
Все це може здаватися чимось далеким, але готовність, вона стосується кожного. Тому давайте тепер перейдемо до практики, до того, що одного дня може врятувати життя. Поговоримо про тривожну валізку і алгоритм дій.
Отже, що має бути на поготові? Це такий собі базовий, але критично важливий чек-лист. Перше – документи, готівка, ліки. Друге – запас їжі і води на пару днів. Третє – теплий одяг і зручне, міцне взуття. Четверте – перед виходом обов'язково вимкнути газ, воду, світло. І п'яте, мабуть, найголовніше – слухати тільки офіційні повідомлення. Бо паніка – це наш ворог, а от чіткий план – найкращий друг у такій ситуації.
Звісно, на папері все виглядає як чіткий план, але в реальності є величезні виклики. Процес евакуації стикаються з неймовірними перешкодами. Перший і головний виклик – це, звісно, безпека. Вона абсолютно непередбачувана. Лінія фронту може зміститися, обстріл може початися в будь-який момент. І спланувати на сто відсотків безпечний маршрут в таких умовах – це просто неймовірно складне завдання.
Друга проблема, не менш гостра – а куди далі? Де розселяти людей? Сотні тисяч евакуйованих, а тимчасового житла катастрофічно не вистачає. Це просто колосальний гуманітарний і логістичний виклик.
Ну і третій виклик, мабуть, найглибший, найболючіший – це психологічна травма. Втратити дім, все своє майно, звичне життя – це страшний стрес. І ця рана, вона потребує дуже довгої реабілітації і підтримки. І от, підсумовуючи все це, дуже важливо зрозуміти правильну філософію евакуації. Це не про втечу, це про раціональність і виживання.
Ось ця цитата, мені здається, говорить сама за себе. Евакуація – це не слабкість, ані трохи. Це свідомий, розумний крок для збереження найціннішого – життя. Це, якщо хочете, прояв сили духу, а не навпаки.
Бо дивіться, яка річ. Держава може надати систему, рятувальники і волонтери можуть ризикувати собою, але кінцевий успіх залежить від готовності кожної людини. Це наша спільна відповідальність, і особиста підготовленість тут грає ну просто вирішальну роль.
Тож наостанок просто питання для роздумів. Коли кожна хвилина на вагу золота, чи готові ви? І це не для того, щоб налякати, це про усвідомленість. Бо, як не крути, найкращий захист – це бути готовим.